У четвер, 14 березня, росіяни завдали масованого удару шахедами по телевежах Сумщини, унаслідок чого тимчасово виведено з ладу передавачі телерадіомовлення у Сумах, Шостці, Білопіллі і Тростянці. Частина території області тимчасово не може приймати український телевізійний і радіосигнал.
14 березня о 4 годині ранку була здійснена атака шахедами на критичну інформаційну інфраструктуру Сумської області у містах Шостці, Білопіллі, Сумах та Тростянці. Зараз відповідні служби ліквідують наслідки цих атак, з'ясовують, яка руйнація, тому передавачі, які були встановлені на вежах у цих населених пунктах, тимчасово вимкнуті. А фахівці концерну РРТ будуть відновлювати мовлення у найкоротші терміни. Тож, поки немає цифрового мовлення і деяких радіостанцій в ефірі, прошу жителів Сумської області отримувати інформацію тільки з офіційних джерел, не розповсюджувати російські наративи, дезінформацію та ІПСО.
Також Сумська ОВА повідомила про можливі перебої з мобільним зв'язком. У разі зміни ситуації інформуватимемо додатково.